Пенальті. Перший команд. А тут Срна переграє. один нуль. Шахтар нарешті забиває ворота київського «Динамо». Проти П'ятова. Драгович переграє. Гадає Андрій П'ятов. Драгович переграє і зрівнює рахунок у матчі. Забиває. Забиває Адріано. Лозу. А іншого удар відбиває Андрій П'ятов. Рахунок стає три один проти П'ятова. Гусєв не міг схибити. Просто не міг схибити. Шовковський. Тайсон розбігається. Дивіться, куди аж побіжав. Побіг. Шовковський бере цей матчбол. Шовковський тягне. Без варіантів. Андрій Ярмоленко забиває. Рахунок стає три три. Рахунок рівний. Шовковського. Каркас воріт. Серія продовжується. Беланда. Беланда забиває. Беланда забиває. Алекс Тейшейра проти Олександра Шовковського. Забиває Тейшейра і знову зрівнює рахунок. Вже сьомий за «Динамо». Переграє. І він переграє Андрія П'ятова. П'ять. Олександр Гладкий проти Олександра Шовковського. Шовковський парирує. І це означає, що київське «Динамо» забирає кубок. Виборює. Насправді просто виборює. Нема.